За годину до приїзду лікарів під кабінетом гінеколога збираються люди. Пані Світлана прийшла завчасно, бо, каже, рік їхнє село без жіночого спеціаліста. На прийом доводилось їздити в сусідні міста.
То їздиш або в Смілу, або в Черкаси. То не кожна ж людина, є й старенькі люди. То потрібно, щоб у селі був гінеколог.
На щорічний огляд прийшла і пані Катерина.
Лікар нам потрібен, тому що село дуже в нас велике. О, ну, бажано, звісно, щоб він тут був постійно, тому що для жінки хоча б раз на рік то потрібно, звісно, щоб обслідуватися.
Скарг ніяких, да?
Нема.
Цикл регулярний.
У кабінеті жінок обстежують та беруть аналізи, розповідає гінекологиня Леся Кузьмінська. У складі виїзної бригади вона працює вперше та, говорить, робота скрізь однакова.
Жінки у нас кругом однакові. Проблеми, що в Черкасах, що в селах, не відрізняються.
У сусідньому кабінеті пацієнтам роблять кардіограму. Опісля відправляють на прийом до терапевта. 71-річна Людмила Бас каже, чекала на приїзд лікаря, аби проконсультуватися.
Худою наче як не по днях, а по часах, а по
Скільки ваги ви скинули?
Та деякі питання на місці вирішити неможливо, розповідає терапевтка Лариса Дудник. Таким пацієнтам потрібне дообстеження у профільних лікарів, яких у складі цієї бригади немає.
Бригада наша приїхала, проконсультувала, виявили якусь проблему у пацієнтів, можливо, упередили якусь складну патологію. І от в цьому є зміст нашої роботи.
Такі виїзди в села наближають медицину до людей, пояснює жінка. А відтак більше українців будуть здоровими.
Ми приїжджаємо безпосередньо в село, консультуємо пацієнта, а далеко не кожен пацієнт, особливо в теперішній час, має змогу приїхати до обласного центру. Потрібно робити людям добро. От мені хочеться допомогти людям, зміцнити їх, покращити їхнє здоров'я.
Цей проект реалізовують за підтримки доброчинної організації «100 відсотків життя». Цього разу на прийом прийшло два десятка пацієнтів. Працює бригада у Білозір'ї на базі Центру первинної медико-санітарної допомоги. Установа обслуговує в рік 7600 пацієнтів, зазначили в реєстратурі. Дарія Шевченко, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.